Всіх вітаю! Сьогодні ділюсь з вами рецептом запеченої скумбрії в духовці. Риба виходить соковита, ароматна та дуже смачна. Спочатку очищую рибу, відрізаю голову, вичищую всі нутрощі, добре мию, просушую паперовим рушником, зрізаю всі плавники. Лимон нарізаю кружечками, цибулю півкільцями. Зроблю маринад. В миску всипаю перець, паприку, сіль та олію. Все добре перемішую. Рибу викладаю на фольгу, в якій буду запікати, і ретельно змащую маринадом. Всередину кладу кріп, цибулю та лимон. Загортаю фольгу, ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. Через двадцять хвилин дістаю, розкриваю і ставлю ще на десять хвилин, але ви орієнтуйтесь на вашу духовку, щоб не пересушити. Рибка виходить дуже соковита та смачна. Смачного!